Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть. Мінус п'ять підносимо до показника степеня мінус три. І варіанти відповідей: А п'ятнадцять, Б одна двадцять п'ята, В мінус одна сто двадцять п'ята і Г одна сто двадцять п'ята. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня з від'ємним показником і застосуємо. Отже, маємо дріб чисельник один у знаменнику мінус п'ять у кубі. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. І підносимо п'ять до куба, це буде сто двадцять п'ять. Маємо мінус одна сто двадцять п'ята і записуємо відповідь. Це варіант у нас В. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.